Добрий день, шановні друзі. Радість та яка. Наконец-то встановили, хто за чорного шова, цей міністр єдності, потужності, там, незламності, об'єднання, вніс за нього залог сто двадцять мільйонів гривень. Напам'ятаю, що раніше він скаржився, що немає грошенят, піду позбираю, десь я знайду ці сто двадцять мільйончиків.
Я говорит, не проблема, не знайду.
No problem. Знайшов таки, знайшов.
А кто ищет, тот всегда найдет.
О, це точно. І так, за віце-прем'єра національної єдності, скорочення Мін'єд Олексія Чорного Шова, якого підозрюють у зловживанні службовим становищем, це все ІПСО і зрада. Це ці набуїни дочепилися до нього безпідставно, я вам ще раз повторюю.
Никогда не поверю. Золотой человек, приближенный к Владимиру Александровичу.
Та ну, та я вас прошу, він інвестор, він до Барабашова працював.
Он входит в пять-шесть менеджеров, которые самые крепыши.
Та топ. Скажи Макрону, щоб він не дзвонив більше сюди.
Макрон, ну заебал в натуре, но как только пишем, ты звонишь вечно, блядь.
Відомо, що дружина Світлана Чернишова внесла десять мільйонів гривень. Кажуть, що декларація дозволяє їй. десять мільйончиків назбирали за ці нелегкі, важкі рочки життя та праці.
И только личная жінки.
То є так.
У Чернышова вообще ни копья нема.
То є так.
Все на хабы потратил, когда ездил за границу.
Все на хаби, на європейські, все б щоб будував.
Все для людей, чтобы их вернуть хоть как-то.
То я так все робив. І так, ще, ще знайшлось якесь товариство «Фор Автотор».
Все грошеня отдал. Автоторг.
Автоторг, яке було зареєстровано у квітні двадцять п'ятого року.
Так.
Видно, вони підозрювали, що у Чернишова будуть проблеми.
О.
Вони в квітні <laughs> зареєструвалися, кажуть, ми готові любу суму внести за Чорного Шова.
Они видят, что в стране покращення.
То є так, вони спеціалізуються на оптовій торгівлі этими автомобільними запчастинами. А я, а я вибачаюсь, повернення громадян і автомобільні запчастини.
О.
Це якось співпоставляється, ні?
А при чем тут одно к другому? Ну а на чем им ехать? Машина едет, поломалась.
О, точно! На чому їхати за кордону?
Колодки поменяли. Ну.
Це Чорнишов з ними співпрацював, щоб громадян доставляти. Когось з Чехії, кого откуда там, і по єбалу їм видавати потім, ото як є батьківщина, там єбали нараховували там же ж. Одноособовим директором цієї компанії та власником є Едуард Мартиненко, некий, ну, невідомий чувак. Коментарі Схемам він підтвердив, що є керівником Форавто, але про внесення застави за віце-прем'єра його компанією чує вперше. Це як так?
Его не повідомили.
<laughs> А як бабки списали я без керівника? Хтось, що Чернишов йшов мимо, постукав, каже, у вас, я вибачаю, шістдесят шість лямов тут не завалялось, о, нема там.
Не, у него
Та вон там у сейфі, підіть, візьмі, візьміть. А де директор, я вибачаюсь? Та його нема, беріть, я вас прошу. шістдесят, сколько? шістдесят шість, там, вон, там, під столом. <laughs> Вовочки, Вовочки, що ж це робиться? Так. Дар'я Бедя якась, Дар'я Беда. Ну така для Чернишова, я вам хочу сказати, дзвіночок. Таке прізвище. Відповідно до згадок у ЗМІ та публічних виступів, є директором з маркетингової групи компанії «Дім». Це ще одна компанія, яка дала бабки за чорного шова. Це український девелопер, який спеціалізується на будівництві, на будівництві та обслуговуванні житлової та офісної нерухомості в Києві та областях. Внесення застави за чорного шову вона взагалі відмовилась коментувати. Ну, вона теж там дала двадцять чи тридцять мільйончиків, говорить, ну чого ви докопалися, не буду я це коментувати. Ну, в кожній же ж країні Європи та Європейського Союзу, куди ми так всі намагаємося попасти, любий будь-який міністр може зайти, по вулиці йти, зайти до фірми та сказати, дайте нам тридцять-сорок мільйонів, мені на заставу потрібно.
Нет. Ему даже заходить не надо. Просто люди знают, что в беде человек, и спасают его.
Не бросять. О, оце у нас відповідальні громадяни.
А это почему? Потому что кожний українчик за українчика.
То і так, всі разом.
А тем более за министра, за святу людину.
Думають за незалежність. А як же ідентичність?
А в этом же ідентичність, що кож-, кожний за кожного.
А, брат за брата. Ну це добренько.
Ну.
Ну я дуже радий от за чорного шова. Я прям, ну, насобирав все ж таки сто двадцять мільйонів. Скаржився, немає.
А его с должности отстранили?
Ну є, перемога. Ні, Вищий антикорупційний суд ВАКС сказав, набуїни эти, оці, які там банчать этим амфетаміном, оце свідків топорять.
Правильно. О, что?
Ви що там будете ще Чернишова прохати від посади відсторонити?
Ну.
Кажуть, ні в коєму разі, жодному.
Людей надо возвращать. А кто людей возвращать в это время будет?
О, хто буде по вокзалам європейським їздити?
Ну, кто будет хабы?
Хто буде об'єднати громаду, відкривати хаби?
А хабы кто будет делать?
То я так.
Вот мы находимся в Марбель, мы так ощущаем присутствие Чернышова, что вот все поменялось.
О!
Мы по-другому тут все зажили.
Та десь у повітрі вітає його дух тут.
Да.
Ми знаємо, що хаб десь рядом.
Вот как не было этого министерства, нам было тяжко. Как оно появилось, нам так легко стало.
Як Чернишов з'явився, то... А хотять ще ліквідувати, руки геть від чорного шова. Не чіпайте міністра, віце-прем'єр-міністра, і дайте йому працювати. Ми в Марбелі тут сидимо, підтримка повна.
Да.
Даже тут, говорять, я говорю, куди йти? Де, де хаб?
Хаб, да вот, да нет, наоборот.
Он говорить, будь-де.
Куда не зайдешь в здание, заходишь, что это?
О, в ресторан зайшов хаб.
Украинский хаб. Да ёб твою. За сюда зашел, что тут? Украинский хаб.
То я, он, дядько, я тобі більше скажу, оце...
По возвращению, все. Пол Марбельи украинской уже хаба.
Слухай, я тобі більше скажу, оці всі українці, які відкривали та побудували кафе, ресторани, це все ж хаби Чернишова.
Что? О.
Тут по Іспанії.
Да.
Ну давайте, руки геть від Чернишова до переможки. Смарагдовий понад усе. Вперед, вперед, вперед.